Побачимо Христа, і це бажання було у тих, які ходили за Ним три з половиною роки. Пройшов час, взяли Ісуса Христа, розп'яли Його і положили в гріб. І Його між учнями не стало. Він помер. Це надто несподівана подія відбулася в житті самого Ісуса Христа. Він називав себе Сином Божим. Він був Сином людським. Так багато очікувань і надій було в Ізраїлі. Ті, які ходили за ним і дивилися, які він чудеса робив, що він міг зробити. І такі великі очікування були на ось цього чоловіка, Сина людського. І ось ці очікування на Сина людського, вони, як той пар розтворилися із його смертю. Тим більше ті очікування, як Сина Божого, вони взагалі стали незрозумілими для людей. Петро, який казав, ти Син Божий. Ти Син Божий. Петро, а що? А де він? Так я ж за нього хотів воювати. Я хотів його відвоювати, щоб його не забрали. Я б там міг би, знаєте, на, ну я б так став на місці Петра, я б, може, хвалився б, знаєте, я ж там, знаєте, вухо відрубав тому рабу, я ж за нього готовий віддати був життя. Але він мені не дозволив, і я не можу нічого зробити. Все, все, моя сила закінчилася, я обмежений. Господь не, не потребував людського зусилля, бо він знав, на той час він прийшов. Як брат Павло говорив про Гефсиманію, перед тим, як Петро вже, знаєте, захищав Петра, Ісуса, то був такий переломний момент у, у служінні і в житті Ісуса Христа як Сина Людського і Сина Божого. Він прийшов туди на гору за звичаєм своїми учнями, але це було, напевно, останній час, останній момент, останній такий, така зустріч їхня, остання така звична подія, яка була з Ісусом Христом і Його учнями, коли Він піднімався на гору і молився, тому що Він знав, що його Юда зрадить. І Він просив учнів своїх, щоб вони молилися б разом з них. І прибувши на місце, сороковий вірш Євангелія від Луки, двадцять другого розділу, Говорив їм: моліться, щоб не впасти в спокусу. І сам відступив від них, як кинути каменя, і, схиливши коліна, молився. Господь в цьому тексті Слова Божого говорить про те, що ви молилися б за себе. Щоб вони молилися б за себе. Павло говорить, пильнуйте зі мною. Пильнуйте, тобто станьте на сторожу. Моліться, щоб вам не впасти в спокусу. Вам прийдеться велике випробовування на ваше життя. Але хай ви не слабнете, хай все те, що ви чули, воно не розвіюється у вас. Хай воно залишиться, хай воно буде, хай віра не зменшиться у вас. Моліться. Вони до кінця не розуміли про те, що він говорив. І він відійшов, почав молитися: Отче, коли хочеш мимо нести чашу цю <clears throat> від мене, тільки ж не я, не моя воля, а твоя нехай буде. Явився ж йому ангел з неба, який підкріпляв його. І як він був, як був він у, у смертельній боротьбі, то ще пильніше молився, і був піт його, як краплі крові, що падали на землю. Цей текст Слова Божого говорить про Гефсиманію, про Ісуса Христа, який молився. Була велика боротьба. Боротьба, в якій він покоряв себе Отцеві своєму. І він казав: Отче, неси чашу цю від мене, тільки ж не моя воля, а твоя нехай буде. <clears throat> Знаючи волю Отця, знаючи, для чого Він прийшов, цей текст Слова Божого і це місце показує про те, що в нас, в людей на землі завжди буде яка-то боротьба. Чи вона маленька, чи вона велика, а вона боротьба буде усередині в нас. Може, зовні не буде ніякої боротьби. Зовні, можливо, вже ми отримуємо, отримуємо або будемо бачити, що відбувається зовні. Але що відбувається в нас всередині, від того відбудеться і буде такий результат. Не від того, що відбувається зовні, буде результат. А результат від того, що відбувається в нас всередині, в нашому серці. Яку позицію ми займемо, яке рішення ми приймемо, як ми напрямок візьмемо.
Ми будемо робити так, як нам легше. Ми будемо робити так, як ми знаємо. Ми будемо робити так, як ми хотіли б. Чи ми будемо робити так, як говорить Дух Святий, як воля Божа потребує від нас. І ось тут або виграли ми, або програли. І деколи програючи боротьбу, програючи деякі моменти в житті, люди виграють. Виграють Христос, як будь тобі програв. Теперішнім язиком, коли ми говоримо про війну, і ця війна, як будь тобі гра. Програли битву, виграли битву. Знаєте, як будто би ця гра перенеслася із азартних ігр, із тих всіх клубів, казино і все інше, перенеслася в реальність на поле битви, де в реально люди вмирають, де вони виграють або програють битви, а в якій втрачається сотні життів. І ось тут ми бачимо, що було втрачене життя Сина Божого, який в Гефсиманії молився, він прийняв рішення. Він сказав, хай буде воля твоя. Ангел приходив, підкріпляв його. Ми знаємо, що молитви, вони потребують великої боротьби. Коли нам добре, коли в нас все гаразд, коли ми успішні, коли якби все виходить, ми дякуємо Господу, ми традиційно можемо молитися. Ви знаєте, коли, але коли приходить в наше життя випробовування, тоді, можливо, навіть молитва слабенька, але ця молитва, вона, вона просто йде із серця. Вона йде тому, що ти розумієш, що тобі ніхто не може допомогти, крім Господа. Ти розумієш, що якщо ти не будеш вірити в нього, то хто ж тобі може допомогти в таких ситуаціях тяжких? І Ісус звертався до Отця свого Небесного. І його велика була боротьба. І коли він, навіть ангел підкріпляв його, а як він був у смертельній боротьбі, це не просто боротьба, це смертельна боротьба. Це потрібно було прийняти рішення і зробити для себе вирок. Самостійно, добровільно піти за грішників. Я, знаєте, коли молився, я так В молитві я говорив: Господи, моє життя то є як пар, який являється на малий час. Я думаю, за такий, за пар, за, от Господь, Господь за, ну, от таке порівняння, я собі так не можу навіть якось зважити його, порівняти його. За цей пар, за моє життя, Він поклав своє життя. Він захотів, щоб цей пар не просто розтворився в вселеній, в просторі, помер і його немає. Він захотів, щоб цей пар, це моє життя, воно було в ньому, в Ісусі. Воно було в небі, воно було вічно. Слава нашому Господу! Він так захотів. Це не від нас залежало. Він так захотів. Через те Він так і зробив. Він сильніше почав молитися, коли ця смертельна боротьба настала. І піт його був як краплі крові. Ми вчора говорили про заповідь, яку залишив Ісус Христос. І це відбувалося все в, в ніч, коли його після Гефсиманії як взяли, допитували, били, насміхалися над Ісусом Христом, над Господом, і потім його розп'яли. Сьогодні на землі ми проходимо деякі випробування. Кожний із нас пройде свою дорогу. Кожний із нас буде нести свій хрест. Кожний із нас буде мати моменти, коли потрібно прийняти рішення. І нам потрібно тоді молитися. І чим більше, знаєте, така боротьба, тим потрібно пильніше або сильніше молитися. Воно виникає не саме по собі. Тебе там не потрібно підштовхувати і заставляти, молися, Микола, тому що небезпека в тебе, ти сам молишся. Воно вискакує десь із середини, в розумі, постійно, завжди, ти не зупиняєшся. Це не треба заставляти, тому що небезпека заглядає тобі в очі. І ти не знаєш, як буде завтра, а ти не знаєш, що через час буде. І ти дійсно починаєш пильно молитися, довіряючи Господу. Але коли людина в таких обставинах отримує відповідь від Бога, приходить великий спокій серед бурі. Приходить, коли Бог дає відповідь, приходить великий спокій через, серед бурі. Я не знаю, чи це ви, чи це переживали в своєму житті. Але я говорю не просто якісь навчені слова або десь я почув. Я це переживав. В моєму житті не раз були небезпеки.
Були труднощі, були надто складні ситуації, коли ти не знав, як буде. Ти не міг навчитися десь від когось. Тебе не було кому допомогти і сказати тобі. Там тільки ти молився до Бога, тільки вопіяв до Нього, тільки просив, і це була велика боротьба. Ви знаєте, і коли приходило від Господа Слово, то буря на морі була, але ти спокійний, бо ти не потонеш. Бо з тобою Господь, якщо з тобою Господь, то якщо навіть ти потонеш, то там риба є. Йона, там риба є. Навіть якщо ти не вірився, сперечався, пручався, там риба є, яка тебе ковтне і тебе винесе. Тоді спокій приходить. Який великий спокій був у Йони, коли він був в надійному місці, риба його ковтнула. Море кругом нього шумить, а він в спокої знаходиться. І ось Господь посилає цій рибі напрямок, щоб його відвезла туди, де він мав бути. Ця рибина виплюнула його там. І він пішов робити те, що Бог йому повелів. Навіть і такі ситуації, знаєте, Господь написав у своєму слові, тим більше інші. Коли жінка молилася і була скор... та, яка скорбіла духом, та, яка просто стояла і губами тільки ворушила, тому що настільки вона була збентежена, настільки вона була пригнічена, настільки вона була втомлена від того всього, що навіть священик підійшов до неї і каже, ти коли вже будеш тверезою в храмі? Чого ти п'ян, п'яна приходиш в храм? Коли вона сказала, що я, ти не так правильно бачиш, я та жінка, яка духом скорбить. І він дав слово. І це було пророче слово. Іди, і в тебе буде дитя. Скажіть, після того вона сумувала? Та сама суперниця, та самі обставини, а в неї лице просвітліло. Вона отримала слово від Бога. І так сталося в її житті. Сьогодні непрості, можливо, в нас ситуації. Я не знаю ваше життя до кінця. Поверхносно ми бачимо один одного, зустрічаємося, вітаємося. Але в кожного із нас є свої переживання. Я хотів би зараз з вами разом молитися до Господа, так як Він молився.
Пильно молитися, довіритися Господу, сказати: Господь, ти все знаєш і тобі краще відомо. Якщо сьогодні в кого є потрібно слово від Господа, щоб ваша буря в вашому житті, в вашому розумі, вона зупинилася, вона, можливо, або ви, щоб просто перевели погляд на того, який був розп'ятий за вас, який віддав своє життя за вас, який сказав, вас не залишить, щоб ви могли б з тої бурі перевести погляд на нього. Хай буде сьогодні увечері так з вами.